Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео я розкажу, як я змінився за рік життя в Канаді, як змінилися мої думки. Спочатку, саме перше, що змінилося, це оцінка роботи. Тобто в Україні я оцінював, що ось я там зроблю і я повинен там заробити скільки-то грошей. Тут все по-іншому. Тут ну, якби не тільки я, а й всі оцінюють, скільки ти часу затратиш на цю роботу. Все перейшло у вимір часову мірку. Тобто все вимірюється в часі. Ось там я буду робити там 2 години, я буду їхати годину, я буду очікувати там 40 хвилин своє замовлення чи ще щось, і ти оцінюєш, чи воно тобі взагалі потрібно витрачати скільки свого особистого часу на ту чи іншу річ. І це пов'язано не тільки з цим, а й я далі розкажу, на що це ще впливає, саме вимірювання часу. Інше, всі відеоблогери казали, що канадійці не дружелюбні. Тут немає такого розуміння, як дружба, як в Україні. І, знаєте, вони в деякій мірі мають рацію. Що я маю на увазі? На увазі я маю те, що якщо у вас сталося щось, вам будуть допомагати, і все це ставлення буде виглядати, ніби з вами товариш дружить. У вас ніби дружба, але насправді це не дружба. Вони просто готові допомогти, але до тих пір, поки це знову ж таки не буде їм, не викликає там в них незручності, або вони не захочуть, ну, тобто вони вже не будуть, це все їм надоїсть. Тому виходить, що ось, наприклад, на роботі там в мене стало щось з автомобілем, всі: "О, давай, ми тобі зараз допоможемо", кинулися. Да, вони все там зробили позачергово, тобто я там не стояв, не замовляв якийсь день, щоб мені відремонтували в той день. Але Це не виходить, що ми з ними так дружимо. Тобто дружба, те, що в нас називається дружбою, тут це називається взаємоповага і допомога. Можна так сказати. Бо воно схоже на дружбу, але насправді то не дружба. Вас ніколи не запрошуватимуть у гості додому, вас не будуть знайомити зі своєю сім'єю і взагалі вам геть і не залишать свого номера телефону особистого. О. Все спілкування максимальне, яке тут іде, це через електронну адресу. Іде електронними листами, тобто, щоб було потім підтвердження своїх слів. Ну, наступне, що, як би сказати, змінилося, це, як не дивно, вживання їжі. Тут немає культу сісти, там розкласти, їсти, насолоджуватися їжею. Немає. Через те тут дуже популярні фастфуди. І ось що я матиму на увазі з часом. Наприклад, в деяких компаніях в тебе виділено на їжу, на обід 15 хвилин. Якщо ти хочеш більше, ти маєш їх докупити в рахунок своєї зарплати. Якщо тобі потрібна півгодина, ти маєш 15 хвилин докупити в рахунок своєї зарплати. Знову ж таки, все переводиться в вимір часу. І знаєте, я як тільки пішов на роботу, я ледве вкладався в півгодини, в мене обід має півгодини, я ледве вкладався в тих півгодини. На теперішній час я можу з'їсти свій обід буквально менше 10 хвилин. Інший остальний час в обід я витрачаю на свої, так сказати, ну, відпочинок, я там дивлюсь щось у телефоні, чи нічого не роблю, просто сидю там і думаю про своє. І так багато вони роблять, вони їдять дуже швидко, просто, ну, дуже швидко, то знаєте, тако бере цього бутерброда, закинув, там ще хоч і бутерброди отакі, ну він його закинув і все. Тобто на їжу не витрачай час. От, наступне це відношення. Тобто я вам зараз розкажу, яка ситуація. Наприклад, дзвонить до нас клієнт, мій колега, він відповідає на дзвінки телефонні.
Він вислуховує, що там йому пропонують, відкриває каталог, дивиться в каталогі певну деталь, на який рік моделі вона йде, автомобілів, під яким каталожним вона номером знаходиться. Він перезвонює йому. Все це говорить дуже швидко, як ото в рекламі по радіо, що то, знаєте, в кінці реклами так ду-ду-ду-ду-ду. Оце він так швидко говорить, і потім в кінці каже: "Дякую за увагу", і кладе різко трубку. Просто тако хоп, і все. Даже там людина, вона навіть не встигла зреагувати, тобто сказати дякую. Отак воно тут відбувається дуже часто. Тобто тобі сказали інформацію, а ти, якщо ти не встиг, не запам'ятав, то це твої проблеми. А якщо те немає диктофону, ну, зазвичай це на стаціонарні телефони, там можна прослухати розмову. Виходить ще таке ставлення. Тобто сім'я тут одне, це дуже таке особисте. Колеги, друзі, це зовсім таке неважливе. Тобто ніхто не буде жертвувати сім'єю, які б там відносини не були в сім'ї, але ніколи з сім'єю ніхто не буде жертвувати заради друзів чи колег. Тому виявити допомогу, наприклад, завтра Різдво, і щоб вам хтось завтра допоміг, ну, я вам хочу сказати, це дуже велика проблема, навіть якщо ви цю людину добре знаєте. Саме через те, і ще останнє, що я так, ну, думаю, це останнє, має я ще щось згадаю. Останнє це приватна інформація. Тобто, якщо взяти в Україні, наприклад, я зберігаю номер телефону, Facebook мені буде підкидати по тому номеру телефону інших людей, ну, ту людину, в якої є в мене номер збережений. Номер телефону, буде пропонувати її додати в друзі. Тут такого немає. Тут, по-перше, що номер телефону вам такий, сказати, особистий ще не дадуть, бо дуже часто в людей номер телефону для роботи один, для інших другий. Тут немає. І виходить, що сильно велика тут увага приватній інформації. Все це через те, що тут дуже ну, багато шахраїв. Тут шахраї з усього світу, і знаєте, вони дуже спритні на всякі такі видумки, що в Україні то ще таке. Тут так можуть обробляти їм.
І тому приватної інформації тут взагалі не розкидається. Тобто номер телефону, домашня адреса, це знає дуже обмежене коло людей. А ті установи, які мають доступ до вашого номеру телефону і приватної адреси, то це, ну, такі як банк або якісь державні структури, і там дуже захищена інформація. Тому вас не турбують ніякі шахраї, поки ви, наприклад, не подасте об'яву про продаж або пошук роботи на якихось онлайн-площадках. Все, зразу звідти полиється все сміття, вам будуть дзвонити безкінечно, без кінця і краю, і пропонувати що тільки завгодно, і будуть слати смски, що ви там виграли 15 мільярдів доларів золотого запасу всього світу. Тому от, перше це, давайте підіб'ємо підсумки, що змінилося. Перше, я перестав оцінювати грошима, а оцінюю часом. Наступне, дружба як такої її не існує тут. Тому в мене тут немає друзів, хоча я знаю багато людей за рік, але друзів немає, вони мені не друзі і навряд стануть. Третє, ну, як не парадоксально, ти навчився швидко їсти, щоб не витрачати свій час даремно. І четверте, берегти приватну інформацію, бо приватна інформація то може коштувати тобі дуже дорого. Тобто твою карточку можуть обчистити, банківський рахунок так крепенно. Для того, щоб цього не сталося, тут у банку ти можеш відкрити окремий рахунок, з якого не можна зняти гроші. Для того, щоб зняти, треба йти в банк або через додаток і там давати дозвіл, 1500 підтверджень, і не так все просто. А, наприклад, кредитка, то там з кредитки можуть зняти геть легко. Якщо ти будеш розкидатися своїм номером телефона, адресою і поштовим індексом наліво і направо, як то кажуть. Тому приватна інформація тут дуже ціниться. Дуже. На цьому, мабуть, буду завершувати це відео. У нас вже трошки почала приходити зима, сніг випав. В наступному відео, не знаю, напишіть в коментарях, що вам буде цікаво. Я пропоную дві теми. Перша тема — це скільки мінімальні витрати мої за місяць, тобто скільки грошей потрібно, щоб прожити місяць. І Ще одна тема можу пропонувати. Я продав свій автомобіль. Можу розказати, як це все відбулося, мій досвід продажу автомобілів. Ну, не продажу автомобіля, а я один продав автомобіль. Як покроково, що там з страховою. О, тому вибирайте. Перше, це скільки потрібно грошей, щоб прожити за один місяць п'ятьом особам, сім'я з п'яти осіб, або як я продав автомобіль. Так що, дякую за увагу. Всім гарного, щасливого Різдва. На вас Різдво в Україні вже сьогодні. У мене воно буде завтра.